Ай, блядь, починаю цю тему знову. Мені цей тип надоїв, я його поклав в кому. Я дура кончена, вона не розуміє мою мову. Я спалив йому брови, собі не довіряю, бо тепер є до смерті склони. Цього типа на геїв склони. Моя сестра не заходить в кімнату, і коли чує там стони. Типую цей лін, в мене дуже сильні загони. Бля, тіпи ви, походу, мої клони. Бля, в мене є ствол, тільки забув патрони. Ви продаєте сигарети, ви малі наркобарони. У Діми текстів більше, ніж у тебе словарного запасу. Ти провчився три курси, тепер тебе жде каса. Я вже вчуся другий курс, у мене вже велика каса. Розумій, як хочеш. Бро, я видів твою фотку в інсті, я угораю. Раз влив себе лін, я помираю. Я привів її вечором, а на ранок вже не згадаю. Я вже наскільки накурений, що своє ім'я забуваю. Люблю своїх братиків, це інцест. Я не качок, но у мене є прес. Чувак, у мене є луї ремінь, я тебе буду пиздити пляшку. Так ти заїбав мене, сідай на пляшку. Заїбався писати любовні треки, но не забув стиль, влив себе кап, як ходити, дайте костиль. Можу показати дуже жорсткий стиль. Налив йому води з калюжі і сказав: пий. Коли мені хуйово, я пишу один трек. Вір, на моєму ноуті вже не один сумний трек. Чувак, де ти проїбав свій свех? Я пам'ятаю, як мій дядько сварив крек. Цей альбом жорстка пропаганда моїх треків. Мій брат помер, а я боюся вже коли я. Ця уйобка була одна тупа мрія. Я вже, блядь, не наївний, но в мене ще є надія. Все, закрили тему. Єбашим далі, я вам хуй покажу свою тему. Якщо у мого брата проблеми, я за п'ять заріжу цю проблему. Все, я зйобую з цього трека, закрили тему.